А зараз невеличка реклама, після якої ми розкажемо про ну дуже дивну операцію, проведену лікарем у Індії, та про дивні засоби гігієни.
Друзі, ми повернулися. Вітаю усіх, хто до нас, можливо, щойно долучився. Сашко обіцяв розповісти історію про якусь дивну операцію. Що там?
Так, Юль, ну раз обіцяв, розповідаю.
Давай.
Історія годиться на цілий детектив, але це реальність, в принципі. В Індії лікар оперував пацієнта, переглядаючи покрокову відеоінструкцію в інтернеті.
А він точно лікар? Ти серйозно?
Як тобі таке? Так, ну, значить, лікар, лікар.
Це, це плюс одна фобія в список фобій, розумієш?
Так. Так, так. На жаль, це так, але як це трапилося, дивімося у сюжеті рубрики «Шалені історії».
Жах який.
В Індії лікар зробив операцію, подивившись відеоурок в інтернеті. У США завівся охайний злочинець, який миє за собою посуд. А у британської міністерки вкрали сумку, поки вона виступала із промовою проти крадіжок. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Якби не залишив записку, ніхто би не зрозумів. У США завівся охайний та совісний злочинець, уявляєте? Власник будинку Еді Андухо повернувся додому і спочатку не помітив нічого дивного. Доки на столі не побачив записку зі словами «Мені дуже потрібна була їжа, я увірвався у ваш будинок, будь ласка, вибачте мені. Я їв вашу їжу, виправ свій одяг і прийняв душ». І додав, що машина для приготування попкорну чомусь не працювала. Справді, що за сервіс? Спочатку Еді подумав, що це жарт, але, придивившись краще, зрозумів, що тут справді був бандит. На кухні було розбите вікно, скрізь лежало скло. Виявилось, що непроханий гість приготував собі спагеті, поїв і помив за собою посуд. А ще склав ковдри, якими користувався, і нічого не вкрав. Ще б скло прибрав, взагалі ціни б не було. Портал Кінг п'ять зазначає, поліцейські знають про цього злочинця, але затримати його досі не вдалося. Він вже неодноразово турбував людей у цьому районі. У це неможливо повірити. Лікар оперував пацієнта, переглядаючи покрокову відеоінструкцію в інтернеті. В Індії п'ятнадцятирічний хлопчик блював, і його привезли в клініку до лікаря Аджита Кумара Пурі. Після госпіталізації підлітку стало краще, але Пурі вирішив його прооперувати, аби видалити камінь у жовчному міхурі. Батька пацієнта лікар спровадив і провів операцію без згоди сім'ї. Внаслідок втручання хлопцю стало зле, і його екстрено повезли до іншої лікарні.
Однак дорогою пацієнт помер. Лікар та його колеги залишили тіло на сходах іншої лікарні і втекли. Пише N D T V. Рідні померлого кажуть, що лікар Пурі не знав, як оперувати, і паралельно дивився відеоуроки. Окрім того, родичі не знають, чи мав лікар належну кваліфікацію, і вважають його шарлатаном. Справу розслідує поліція. А це дуже курйозна історія. У британської міністерки вкрали сумку, доки вона виступала із промовою про зростання кількості крадіжок. Очевидно, проблема справді катастрофічна. Трапився інцидент у Великій Британії під час конференції Асоціації поліцейських інспекторів. Доки Даяна Джонсон, міністерка поліції, обговорювала із колегами засилля злочинності, з її готельного номеру вкрали сумочку, інформує Reuters. Згодом правоохоронці відзвітували, п'ятдесятишестирічного чоловіка заарештували за підозрою крадіжці зі зломом. Під час свого виступу Даяна Джонсон оголосила про плани проведення навчання більшої кількості поліцейських для боротьби з антисоціальною поведінкою. Навіть святковий торт може принести страждання. Або як день народження у Амстердамі перетворився на справді вибухове святкування. Дівчина святкувала своє двадцятитриріччя у ресторані в колі близьких. І ось момент ікс – торт, бажання, свічки. Спалах запальнички, раптом виявляється, що прикрасили торт дуже нестандартно, феєрверками. Торт вибухає зі свистом.
Happy birthday to you.
Як виявилося, друзі не знали, що купили феєрверки замість свічок. Продавець сказала, що їх сміливо можна ставити у торт. Унаслідок феєричної подачі гості опинилися під столами. А бажання, мабуть, у той момент було єдине – вижити. Та, на щастя, ніхто не постраждав і вибух не завдав шкоди ресторану, пише The Sun.